Як вам дебют в екстралізі?
Ну, по-перше, хочу привітати всіх, всю Україну з дебютом, з початком Екстраліги. Хочу привітати всю Дніпропетровщину, місто Дніпро з початком Екстраліги, тому що вже давно не було команди з Екстраліги, а в цьому сезоні аж дві. Це дуже добре, це дуже приємно, що розвивається цей, цей край, це місто. Е, ну, вважаю, що початок вдався, перемогли чотири нуль. Ну, тим не менш, суперник був дуже гідний, да? І добре, що на початку матчу ми забили гол, і від цього вже грали. Але і у суперника були моменти, коли, котрі могли вони реалізувати. Добре зіграли воротарі, добре зіграли в захисті команда. Ну, в другому таймі вже працювали по рахунку, ну, довели матч до перемоги.
Е, Селекція вже завершена у команді?
Та селекція ведеться кожен день і на протязі всього чемпіонату, не тільки там до початку листопада, коли, коли завершиться трансферне вікно. Ну, усилятися треба, треба постійно, тому що рівень екстраліги дуже високий.
Е, Які плани на сезон?
Та план виходити на кожну гру, на, як на, як на останню, на перемогу, а там буде видно.